Христос воскрес! Сьогодні ми читали Євангеліє, в якому розказується про зцілення паралізованого. І в нас стоїть таке питання, адже ми з вами віримо в те, що Христос Син Божий. Віримо? Віримо. Ми віримо в те, що Він, як Син Божий, зійшов на землю спасти грішників, між якими я перший. Віримо. Ми віримо в те, що Він, коли розіп'явся, добровільно розіп'явся на хресті, Він всі гріхи наші взяв на себе. Віримо. Ми віримо в те, що Христос, Спаситель наш. Значить, що ми читаємо в Священному Писанні? Що Він забрав всі тяготи наші на себе. Тобто, ми з Ним воскресли, ми маємо шлях до Воскресіння, <clears throat> Він забрав гріхи наші, і Він нас зцілив. А якщо Він нас зцілив, то чому ми сьогодні підемо зараз в лікарню і в лікарні побачимо дуже багато хворих? Чому? Чому сьогодні стільки хворих? Адже всіх, майже всі, хто лежить в лікарні, це є християни, які вірують в Ісуса Христа. І от сьогоднішнє Євангеліє це нам дуже гарно пояснює. Було в Єрусалимі купальня біля овечих воріт. Ця купальня і сьогодні є там в Єрусалимі, не в такій повній мірі, яка вона була, але сьогодні вона є. Вона називалася Дім милосердя. Чому? Бо там лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих. І вони чекали поруху води, бо ангел Господній сходив, він порушив воду, і хто перший входив в цю воду, він зцілявся. І от Христос побачив чоловіка, який хворів 38 років.
От порахуйте свої роки і роки тої людини, яка там лежала. 38 років. Це все життя. Я, настоятель цього храму, приїхав в 1991 році, і зараз тільки 33 роки, як я тут. А ще 5 років. Це життя, це велике життя людини. І ця людина страждала, мучилася, але вона не втратила надію. Вона не втратила надію, вона стільки років лежала, 38 років лежала, 38 років. Це дуже багато. І коли Христос спитав, чи хочеш бути здоровим, спитав його. Він: так, Господи, але не маю людини, яка би мене могла взяти і покласти в воду. Бо коли ангел збурюється вода, я поки приходжу, вже інший мене випередить. Він на людину надіявся. Він не надіявся на Бога. Він думав, що знайдеться така людина. Ми дуже часто надіємося на людей. Правильно, Господь сказав, ми читаємо перед Великим постом, читаємо таку притчу в Євангелії, де Господь говорить, що все, що ви не зробили оцьому малому, ви не зробили мені. Все, що ви зробили оцьому малому, ви зробили мені. Це означає, що ми, люди, є тими, хто Господь приймає, благословляє, тобто заради людини Він постраждав. І якщо ми допомагаємо один одному, значить Господь нас благословляє. Якщо ні, Він нас від себе відштовхує, бо каже, що ви не зробили мені це. І тому він надіявся, цей хворий, паралізований, надіявся на людину. Але треба було більше ще надіятись на людину. Як завжди дають настанови тим, які йдуть в ту ж лікарню. Ти дуже молись. Чого? Щоб Господь тобі дав того лікаря, який тебе зцілить. Бо лікарів багато. І лікар зараз багато. Для когось це бізнес, а для когось це зцілення від хвороби. Для когось це заробіток грошей, а для когось це життя.
І якщо ти молишся, і Бог тобі дасть лікаря того, який дійсно буде розуміти, що тобі потрібно, то він тебе зцілить. І тут Ісус говорить йому: встань, візьми постіль твою і ходи. І він одразу одужав, взяв постіль свою і пішов. Була ж у той день субота. Тому юдеї говорили зціленому: сьогодні субота, не слід було тобі брати постіль свою. Він же відповів їм: хто зцілив мене, той сказав мені: візьми постіль твою і ходи. Його спитали: а хто той чоловік, який сказав тобі: візьми постіль твою і ходи? А зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус зустрів його у храмі і сказав йому: ось ти одужав, не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого. І ви знаєте, в моєму житті священицькому вже було, можна сказати, багато таких людей, які не зрозуміли тої милості Божої. Саме перше, це була людина, я пам'ятаю, її ім'я Ольга. Це було в лікарні, я не можу передати того, що було тоді, коли проходила просто молитва перед сповіддю і причастям хворої людини. Але це щось було надзвичайне. Вона зцілилась. Я не розумів ще цього, але я сказав: ти знаєш, тобі треба бути в храмі. Якщо ти не будеш в храмі, я не знаю, що буде. Через півроку вона померла. Бо вона подумала, що вона вже одужала, все добре. Так, було все добре. Господь змилосердився над нею, тому що в неї була така хвороба, що лікарі сказали тиждень-два. Але вона покинула Бога. І гріх повернувся до неї. І вона померла. І багато є таких, які сьогодні просять у Господа: зціли мене, візьми мене, опусти в ту духовну купіль, щоб гріхи мої відійшли від мене. І Господь опускає в духовну купіль. Але потім ми забуваємо Бога. І це є дуже погано, бо Господь сказав: не гріши більше, щоб з тобою не сталося чого гіршого. І є такі навіть сьогодні, які не розуміють цього. На смуток ми з вами навіть цього не розуміємо. Не гріши, щоб тобі не стало чого гіршого.
Але ще є найбільше дуже прикро, що ми робимо дуже часто. Що пише Євангеліє від Івана? Чоловік цей пішов і сказав іудеям, що той, хто зцілив його, є Ісус. Він продав Ісуса Христа. Він пішов і сказав, оце Він. Він же ж міг не зробити це. Він просто його зрадив, скажімо так. Чому? Тому що іудеї його випитували, а хто це зробив? І отак часто, дуже часто, ми зраджуємо Христа. І це, що сьогодні в нас діється в Україні, це також є зрада Христа. Чому? В Старому Завіті ми читаємо в повторенні закону, де говорить Господь, хто буде забирати межу ближнього твого, нехай буде проклятий. І весь народ скаже амінь. Що сьогодні робить Росія? Вона забирає землю нашу. Чи їй не вистачає землі? Весь Сибір пустий, всі люди повимирали, нічого вони не роблять. Живе тільки Москва і Пітер. А все остальне – це біда чорна. Але це їхня біда. Ми сьогодні повинні просити зцілення. Ми сьогодні повинні просити Божої допомоги і вірити, і не грішити, щоби нам гірше чого не було. Почалася війна. Дивіться, яке був піднесення, яке було піднесення. А сьогодні все погано, все погано і все погано. І що? Може бути гірше? Може. Чому? А де наша віра з вами? Христос воскрес! Маленьке оголошення. У нас є кліросний хор. І нам на кліросний хор потрібно співаків. Якщо є така можливість, є бажання, то ви підійдіть до свічниці, зголосіться, дайте свій номер телефона, і ми вам зателефонуємо і запросимо у наш кліросний хор. Христос воскрес!